Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні до нас на музичне заняття завітала дівчинка Аня, яка дуже любить роздивлятися зірки на небі, а ще мріє полетіти у далеку космічну подорож. А давайте її послухаємо.
Привіт, я Аня. Я дуже люблю спостерігати за нічним небом. Люблю роздивлятися зірки і мрію полетіти у далеку космічну подорож. Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета – Земля. Ось погляньте, яка вона чудова. Природа планети Земля дуже різноманітна. Тут є моря і океани, ріки та озера, гори та рівнини, ліси та пустелі. Земля є домом для безлічі видів рослин і тварин. Вони пристосовані до різних природних умов – суші чи води, жари чи холоду. Людина також є частинкою природи. Людина залежить від природи. Рослини виділяють кисень, яким люди дихають. Водойми є джерелом води, яку людина використовує в побуті. Завдяки рослинам і тваринам людина отримує продукти харчування, а також різноманітні матеріали, з яких виготовляє одяг, будує споруди, створює різні прилади. Людина має величезний вплив на природу. Людська діяльність часто шкодить природі. Вона призводить до забруднення ґрунту, води і повітря. Люди вирубують дерева для виготовлення паперу та меблів, тому зникають ліси. А ліси є домівкою для багатьох видів рослин та диких тварин. Організація Об'єднаних Націй започаткували Всесвітній день Землі. Це свято любові до природи та всього живого. День Землі – це чудова нагода замислитись над діями, вчинками, які кожен може зробити для збереження нашої планети.
Кожна людина і кожна родина зроблять значний внесок у збереження довкілля, якщо будуть ощадливо використовувати воду, тепло та електроенергію. Насаджуватимуть дерева, зменшать кількість сміття, яке викидають щодня. Необхідно дбати про живі істоти, які потребують нашої допомоги. Слід підгодовувати зимуючих птахів, захищати тварин від жорстокого поводження, охороняти рідкісні види рослин і тварин від винищення. Обов'язково дотримайся правил поведінки у природі. Бережімо майбутнє нашої природи разом і пам'ятаймо, людина і природа взаємозалежні.
Дякуємо тобі, Анічка, за цікаву розповідь про нашу планету. А зараз давайте всі разом послухаємо пісеньку «Моя планета Земля». Малята, співайте та танцюйте разом.
Наша рідна планета Земля, по світах її видно здаля, ми одна родина, світи Україна, нас об'єднує потиск руки, дух козацький, Славутич ріки, хай у світ широкий прийде мир і спокій, злагода хай буде навіки. Ми тримаємо планету у долонях і серцях, крила маємо для лету, нас мільйони по світах, кожен серцем небайдужий і душа горить вогнем. Руку дай, далекий друже, мир у світі збереже. Ми тримаємо планету у долонях і серцях, крила маємо для лету, нас мільйони по світах, кожен серцем небайдужий і душа горить вогнем. Руку дай, далекий друже, мир у світі збереже. Богом дана планета Земля відміряє у всесвіті шлях, друже, нам тут жити, берегти, любити, хай Співають пташки на землі, хай по морю пливуть кораблі, хай зоріє небо, друже, вір у себе, нам у щасті жити і добрі. Ми тримаємо планету у долонях і серцях, крила маємо для лету, нас мільйони по світах, кожен серцем небайдужий і душа горить вогнем. Руку дай, далекий друже, мир у світі збереже. Ми тримаємо планету у долонях і серцях, крила маємо для лету, нас мільйони по світах, кожен серцем небайдужий, і душа горить вогнем. Руку дай, далекий друже, мир у світі збереже. Ми одна родина, дім наш планета Земля, світ і Україна, нас мільйони я. Ми плекаємо правду одну, ми завжди переможем війну, ми одна родина, світ і Україна, світ і Україна. Ми одна родина, світ і Україна.
Діти, сьогодні ви багато дізнались нового та цікавого про нашу планету Земля. А зараз на все добре, до побачення!